Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі Вінницького державного телебачення програма «Трибуна». І сьогодні наш гість, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олексій Фурман. Вітаю вас, Олексій, в нашій студії.
Доброго дня, шановні вінничани, шановні земляки.
Перше запитання. Сьогодні модно казати, я був в АТО, я повернувся з АТО. Тим не менш, ви не просто їздили в АТО нещодавно, а проходили там службу, як і інші представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», саме депутатський корпус народних депутатів. Скажіть, будь ласка, ваше враження від цієї поїздки?
Е, так, я саме перебував в зоні бойових дій. На превеликий жаль, АТО я вже не назву ситуацію, тому що це йде не антитерористична операція, а це вже йде реальна війна проти українського суверенітету, проти українських кордонів, проти українських людей. І саме сім народних депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом з батальйоном «Січ», який належить до системи ем ве ес, ми виїхали в зону бойових дій для того, щоб, по-перше, їх підтримати морально, по-друге, допомогти їм. Перед цим ми проходили певні навчання, ми стріляли на стрільбищах, ми е, бігали, займалися фізичною підготовкою, тому саме ми поїхали не просто як люди, які везуть щось там, гуманітарну допомогу, а саме як вояки. Повинен сказати, що ми так же само, народні депутати, несли службу, стоячи на блокпостах, стоячи <clears throat> на ка пе пе, тобто таким самим утримуючи порядок і спокій на місці, саме куди ми були відправлені. Перед цим ми, коли їхали через Полтаву, приємний факт є, що обласна організація Полтавського всеукраїнського об'єднання «Свободи» подарувала батальйону «Січ», яким повністю опікується Всеукраїнське об'єднання «Свобода», дві машини. Це КАМАЗ, який був повністю обшитий бронею, з можливістю встановлення на кузові його автомата, тобто саме для оборони і для наступу. І другий ЗІЛ сто тридцять один, який ми завантажили повністю продуктами. І таким чином ми їм подарували цих два автомобіля. Я особисто їхав на, тому що ми поїхали трошки раніше, ще, тому що ці автомобілі їдуть дуже помалу, п'ятдесят кілометрів на годину, то я особисто сидів за кермом цього ЗІЛа і їхав до Харкова. Враження, які, звичайно, сьогодні бойовий дух у наших солдат є. Люди, які саме в батальйоні Січ-один, тому що вже сьогодні формується батальйон Січ-два в Львові, тобто він вже сформований, фактично, вони просто підходять, проходять бойову підготовку.
Бойовий дух на належному стані, всі люди заряджені енергією для того, щоб і патріотизмом для того, щоб захистити нашу Україну.
Знову ж таки, патріотизм, енергія – це дуже гарна зброя, але вона відноситься до якості, так би мовити, моральної защити, захисту. Сьогодні Україна знаходиться в ситуації доволі дивній. З одного боку, ми чуємо слова підтримки нашої політики, ми доводимо, знову ж таки, Європі, що ми ладні то годні себе боронити. Тим не менш, ми бачимо порушення такої основної, основного документу, да, який набагато в чому базувалось майбутнє колишніх країн Ес Ер Ес Ер, зокрема України, це Будапештського меморандуму. Меморандум, який, згідно якому Україна відмовлялася від статусу ядерної держави. Сьогодні питання про набуття Україною знову ж таки статусу ядерної держави підіймається, тому що в України є і технічні потужності, власне, і інтелектуальний потенціал. Наскільки це актуально сьогодні для нашої держави?
Я поясню. Я був автором законопроекту України про відновлення ядерного статусу нашої держави. Я вважаю, що це один з самих хітових моїх законопроектів, який був мною написаний, і самих актуальний, тому що той Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, який підписали країни Росії, Велика Британія, Америка, Китай, Франція і ще там декілька, він повністю не виконується. Тобто меморандум не діє сьогодні, тому що навіть ті підписанти того меморандуму, тобто саме Росія, вона не виконує, вона <laughs> сьогодні чинить війну проти України. Тому цим самим законом, який, до речі, реальний до голосування і який, до речі, реальний до втілення вже потім в життя, тобто відновлення ядерного статусу, він найбільш актуальний. Ми, якщо пам'ятаємо, Україна мала більше півтори тисячі боєголовок, це була третя держава ядерних боєголовок, які не були на території України. вісімдесят відсотків саме складу ядерної боєголовки виробляли в Дніпропетровську на заводі «Южмаш», він називався тоді. Тому оцих двадцять відсотків компонентів, тобто вони цілком реально, щоб їх доукомплектувати і таким чином повернути Україні ядерний статус. Тим більш, якщо Україна буде ядерна країна, ядерна держава, то, звичайно, інше відношення буде до нас не тільки з боку Росії, а й з боку інших країн, Європи, Америки, які весь час нас казали і обіцяли захистити, але ми Ще під час Революції Гідності побачили, як вони квапляться з тим, як вони обережно до цього ставляться. І сьогодні, ну, приємно, що за останніх три дні активізувалося, тобто їхні вислови, тобто їхні виступи. От саме Меркель виступала в Бундестагу, тобто вже більш конкретно і рішуче каже, що якщо Росія не припинить вогонь, то ми Є С введе санкції. Тому ми таким чином хочемо привернути до себе увагу і набути статусу ядерної держави.
Тобто це крок до ще одного ствердження незалежності України.
Безумовно, тому що незалежність треба боронити, тільки треба боронити.
А хто може бути проти цього? Чи є такі сили?
Я скажу, хто може бути цього. Це так звані колишні регіонали, хоча колишніх регіоналів не буває, тому що зараз вони підуть під іншими назвами, ліві опортуністи, праві есери. Вони зараз виберуть красиві гасла, дуже гарні гасла, назви цих партій, але в суті вони регіонали. Це ті ж самі комуністи, які те ж саме зроблять. Ці, це ті ж самі мажоритарщики, які засівали округа гречкою. Це ті ж самі депутати, які співали під дудку Москви. От саме вони і можуть бути проти.
Тобто люби, людей вистачить. Ще одна топ-тема українського політичного життя – це вибори. Це вибори парламентські, втім, парламентські вибори вже оголошені. У Вінниці є таке питання, як вибори міського голови. Чи будуть тут якісь зрушення, на вашу думку?
Приємно хочу додати, що група депутатів з різних фракцій, причому подала законопроект про вибори міського голови в місті Вінниці. Чому? Тому що сьогодні наше толерантне, красиве європейське місто, яке з гідністю провело Революцію Гідності, яка, яке було одне з самих передових і небайдужих до подій, які були під час Революції Гідності, воно перебуває без міського голови. Тому сьогодні для того, щоб перевести в законний стан, тобто я був автором законопроекту про вибори позачергової міського голови в місті Вінниці, для того, щоб людина, яка буде обрана, вона несла відповідальність за благоустрій, за стан доріг, за бюджет в кінці кінців. Тобто я, до речі, маю факти, я їх ще висвітлю в ваших передачах. Це висновки Рахункової палати, яка переводила тут перевірку про завищення тарифів на сорок відсотків, про заробітні плати по тридцять тисяч гривень. Тобто фактично тарифи були на сорок відсотків занищені. Це те саме, що лягало на кишені платників. Але це буде вже в іншій передачі.
Знову ж таки, як би ми не казали, і вибори, і антитерористична операція, взагалі в життя України надзвичайно тісно пов'язана з соціальною сферою, тому що народ, який, ну, не має гарантованих соці... гарантованого соціального захисту, це перетворює державу на вибухонебезпечний такий об'єкт. Скажіть, будь ласка, сьогодні що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» робить для впровадження законів, які спрямовані саме На соціалку, називаємо це так.
Ну, сьогодні, сьогодні, сьогодні ми, на превеликий жаль, ми маємо дві війни. Одну війну це на Сході, а другу війну тут з цим бюрократичним корпусом, який не дає працювати, який не дає розбудовувати нашу державу, який не, до сих пір не усвідомлює, що відбулася кардинальна зміна відносин. Тобто вона, звичайно, не одразу, але з часом вона відбудеться, та ж сама люстрація. Тому ми сьогодні, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми максимум приділяємо уваги законопроектам про соціальний статус, ну, про, про, про соціальні правила. Ну, от сьогодні, наприклад, ми зареєстрували законопроект, який забезпечує надбавки бібліотекарям, тому що сьогодні на ці зарплати, що отримують бібліотекарі, ну, просто жити нереально. Соціальний закон про те, що якщо про додаткові відпустки жінкам за рахунок підприємства, в кого двох і більше дітей, тобто зараз воно закон про, говорить про шістнадцять років, ми піднімаємо його до вісімнадцяти, для того, щоб люди відчули. Також <clears throat> законопроект, він теж, я вважаю, що він соціальний, це про вільний доступ до водних об'єктів. До речі, він вже виносився, на превеликий жаль, тими регіоналами і їхніми сателітами він не був проголосований, тому що ми можемо і на березі Південного Бугу, сьогодні це актуально для Вінниці, і на берегах озера, особливо Вишенського, спостерігати про те, що людина, тобто громадянин, не може просто пройти смугою, тому що перекривають берег, тому що роблять саме виступ, вихід до берега забором.
Ну, перекривають берег, та й все.
Тобто це, це, це протирічить взагалі всім нормам, всім конвенціям. То сьогодні цей законопроект ми також попадали. Дуже актуальний закон про стабільність банківської системи. Це, що це, до речі, автором законопроекту був Кайда, наш народний депутат від «Свободи». Я був співавтором, ми вивчали це питання. Зараз створена комісія працює. Це що стосується саме тих людей, хто колись брав кредити на купівлю житла, на ведення бізнесу, на інші потреби. Тобто, коли ще долар був по п'ять гривень, сьогодні він втричі більший. Тобто люди розраховували на одну бізнес-програму, звичайно. Тобто, із-за того, що держава є нестабільна була при режимі Януковича, за них ніхто не захистився. Сьогодні вони мають віддавати втричі більше саме гривенної маси. Тому сьогодні створена робоча комісія, саме яка працює з банківською системою, з головою ен бе у про те, щоб виділити якийсь середній курс, який саме буде зафіксований і згідно якого...
Тобто це такий спеціальний курс буде для тих, хто має кредити.
А, так, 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 для тих, абсолютно вірно, для тих, хто мав валютні кредити. Тобто, тому що просто ми інакше ситуації тут не вирулимо.
Знову ж, скажіть, будь ласка, повертаючись до цієї ситуації на Сході, наскільки активно сьогодні наша держава українська має пропагувати таку ідею, що, ну, по-перше, всі ми українці, да, а по-друге, те, що права тих людей, які живуть сьогодні на Сході, в жодному разі не будуть порушені, в першу чергу їхні соціальні права, і вони будуть користуватися всіми тими пільгами та надбаннями, якими користуються інші українці. Тому що надзвичайно потужно діє російська пропаганда, яка саме робить спрямування на надання в разі там якогось приєднання, да, чи симпатії до Росії, саме соціальні гарантії. Якою тут має бути роль України?
Ну, почнемо з слова пропаганда, яка сьогодні йде з боку Росії. Ви знаєте, тобто сьогодні експерти, сьогодні технологи вивели в російську пропаганду, яка йде особливо в Луганській, Донецькій області, яка йде з російських телеканалів, в окрему науку. Тобто такого виду пропаганди ще не було. Просто ящик, вибачте, телевізор, він зомбує цих людей, показуючи, перекручуючи, по-перше, факти, по-друге, несенючи якусь несенітницю. До речі, теж я був співавтором закону положення про об'єктивне висвітлення інформації журналістами. Тобто це положення пройшло, тобто ми звертались про всіх незалежних журналістів, до спілки європейських журналістів, до спілки світових журналістів про об'єктивне висвітлення інформації. Тому е, сьогодні ця пропаганда – це є просто брехня, яка зомбує людей, яка сьогодні не дає навести стабільність в Україні, яка безпосередньо є одною з складових е, вогневих зброй, в лапках вогневих, е, на війні. І тому <clears throat> сьогодні ми повинні все зробити для того, щоб стабі... Ну, по-перше, сьогодні дуже грамотно вже в АТО працюють наші замполіти. Тобто перший час, тобто, звичайно, не вистачало замполітів, які б реально, об'єктивно оцінювали ситуацію саме серед наших вояків в зоні бойових дій. І я впевнений, що, ну, по-перше, ми вже бачимо перемир'я, яке сьогодні є. Тобто ми сподіваємося, що після нього якийсь ефект буде, хоча, хоча, хоча наші війська повинні в цей період перемир'я ще більше змобілізуватися, щоб не розкористувалися так, як після першого перемир'я, і е, вести бойові дії далі.
Знову ж таки, одним із основних таких постулатів парламентської діяльності Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є люстрація. І ось закон про позбавлення державних нагород. Наскільки він важливий в цьому комплексі люстраційних заходів?
Я також був автором законопроекту про позбавлення державних нагород. Ну, я кажу, тобто, як вінничанин, я даю такий звіт саме про ті законопроекти, які я писав зі своїми помічниками. Тобто, Це законопроект, він про позбавлення державних нагород тих людей, які скомпрометували себе, які вели агітацію під час Революції Гідності, тобто проти. Це зараз, які ведуть підтримку терористів, це зараз, які ведуть антидержавницьку позицію. От саме ми маємо такого народного артиста України, якому встановлені навіть пам'ятники, Йосифа Кобзона, який сьогодні всіляко намагається підірвати наш суверенітет і незалежність. А взагалі-то в нас є такий депутат Дейч, це просто вже смішно, це вже вищі міри лицемірства переходить. Він сам з Криму, він є героєм України. Йому Янукович повісив цю зірку Героя України. Він перед цим, коли почав, коли вже в парламенті була сформована більшість, він написав заяву про те, що він виходить з складу депутатів в зв'язку з тим, що він є громадянин Росії. Тим не менш, я його бачу знов в парламенті. І тим не менш, він намагається голосувати, він намагається підірвати цю обстановку сьогодні, яка є в парламенті. Тому це, що відбуваються вибори, це дуже позитивний момент. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вийшло з коаліції, тим самим виконавши вимогу Майдану про вибори, в силу того, що ми вийшли з коаліції, то значить президент мав право розпустити парламент і призначити нові вибори. Тому, тому, звичайно, на превеликий жаль, система виборів не змінена. Я вам скажу, тобто це дуже ганебний факт, але, товариство, у нас просто не вистачає голосів. У нас просто не вистачило б двісті двадцять шість голосів на те, щоб змінити систему виборів. І вона залишається старою. І, звичайно, ті ж самі мажоритарники, які купляли округа, які засівали гречкою округа, вони, частина якась з них пройде. Але я думаю,
Ми, ми ще будемо надзвичайно здивовані, я думаю, побачивши списки деяких політичних сил,
да, безумовно, безумовно це.
які навіть кажуть, що вони сьогодні надзвичайно такі проукраїнські, тим не менш.
Ну, тому, тому сьогодні, тому сьогодні, тому сьогодні актуально, як ніколи, щоб виборець, щоб ви, шановні громадяни, вінничани, земляки, дивилися, аналізували, чи ця людина достойна бути в списку, чи ця партія достойна бути представлена в парламенті, яку роль вони виконували до Революції Гідності, після Революції Гідності, зараз, яку роль саме вони віддають на розбудову.
Про, просто аналізувати інформацію.
Безумовно.
Добре, ще одним такою все ж таки перепоною,
Я, я ще один приклад приведу. От є один такий депутат, який потім став регіоналом. Яким чином він виграв вибори? Він з п'ятнадцятьма тисячами людей, які в нього на округу були виборцями, він уклав угоди про агітацію та співпрацю. За ці угоди він їм заплатив від чотирьохсот до шестисот гривень. Тобто фактично він купив п'ятнадцять тисяч виборців там сумою два з половиною-трьома мільйонами доларів. І таким самим чином він став депутатом. Ну не нонсенс.
я думаю, я думаю, гроші ці відбиті вже давно. А, тим не менше, таким от Перепоною до, знову ж таки, повернення старих нових облич, да, міг би стати закон про люстрацію. На якому етапі зараз знаходиться?
Мене, мене дуже тішить те, що закон про люстрацію був прийнятий в першому читанні. Звичайно, прийняти його в другому читанні, це буде дуже проблематично, але тим не менш вже крига ця тронулась, тобто і процес пішов. Ну, ми, по-перше, набрали дуже малу кількість, щось там три-чотири голоси переваги, коли голосували закон про люстрацію. Чому? Тому що закон про люстрацію не тільки стосується чиновників, а стосується депутатів Верховної Ради. До речі, закон про люстрацію був зареєстрований Тягнибоком ще в дві тисячі четвертому році. Не треба цього боятися, товариство. Сьогодні ми повинні розуміти про те, що всі країни колишнього постсовєтського періоду пройшли люстрацію. Чехія, Польща, Прибалтика, Румунія навіть. Тобто всі країни пройшли. Це не є якась кара, це просто докорінне очищення влади, це усунення тих людей, хто скомпрометували себе в владі, цих комуністів, цих кадебістів, цих корупціонерів, просто усунення від посад. Хай йдуть, займаються бізнесом, садівництвом, городництвом, чим. Що. Якщо ми цього не проведемо, це все рівно, що міняти, вибачте, брудні шкарпетки з лівої носки на, на, на ноги на праву. Чому? Тому що свіжого, свіжого не відбудеться.
Ну, єдине, що я хочу сказати, що люстрація в більш м'яких формах проходить і в демократичних державах, в більш жорстких вона проходить в посттоталітарних. Тому дійсно це не, не така страшна річ, як її намагаються намалювати. Головне, щоб на заміну старим кадрам прийшли нові професійні кадри. Дякую вам, Олексій, що ви були гостем нашої програми.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні на трибуні, в рамках нашої програми «Трибуна» гостем був Олексій Фурман, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До побачення, хай вам щастить.